У Рівному планують підняти плату за проїзд. Проте це не стосується маршруток та тролейбусів. Мова йде про тариф оплати у міських автобусах, які дублюють тролейбусний маршрут. Відтепер вартість проїзду піднімуть на 50 копійок. Такий вихід запропонував членам міськвиконкому керівник управління транспорту Віталій Миронюк. А все через те, що держава і досі не заплатила перевізникам за їхню роботу і за безкоштовний проїзд пільговиків. Крім того, члени міськвиконкому обговорили скандальну аптеку по вулиці Костромській, 5, в якій правоохоронні органи виявили значні порушення. За їхніми словами, в аптеці не раз знаходили сильнодіючі препарати без документів, що містять кодеїн і навіть психотропну речовину.
Впродовж декількох останніх років, можна сказати, з моменту відкриття аптеки по вулиці Костромська, 5, завжди виникають проблеми із реалізацією кодеїновмісних препаратів, сильнодіючих препаратів. Якщо взяти по законодавству, ми неодноразово писали на Київ, щоб внести зміни по кодеїновмісних препаратах, тому що це препарати, які підлягають предметно-кількісному обліку. Однак вони за їх неправомірний збут адміністративної чи кримінальної відповідальності нема. Хоча із цих препаратів виготовляють наркотик, такий як кодеїн.
Сам власник аптеки Юрій Мазепа, якого запросили на засідання міськвиконкому, сказав, що з його закладами борються уже кілька років, але він жодного разу не спостерігав у себе дільничного міліціонера, ніколи не чув від людей нарікань і не бачив ніяких зауважень, написаних у книзі скарг. Також він звернув увагу міліції, що по тій же вулиці Костромській, як йому відомо, безперешкодно діє 4 наркопритони. Врешті-решт, члени міськвиконкому вирішили винести на сесію питання щодо віднесення медичних нарковмісних препаратів до числа сильнодіючих, адже за їхнє розповсюдження продавець нестиме кримінальну відповідальність. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.